Добрий день, шановні гості, мужні джентльмени та прекрасні дами, пані і панове великої країни. Маю честь привітати вас з одним з найважливіших свят на нашій планеті. Це свято народження нової сім'ї. Для всіх нас це особливий день. Це промінчик надії, спокою і справжнього, простого людського щастя. І ця весільна церемонія є особливою, оскільки вона написана самими молодятами, відображаючи їх цінності і шлях, яким вони йдуть разом. Тож давайте зануримось у цю неповторну історію, відчуємо тепло їх кохання та підтримуємо їх у цей особливий день. Перше кохання – це щось особливе. Це сильний зв'язок між людьми, це вічна турбулентність, напруження пристрастей, неосвіченість. Вони ранять і зцілюють один одного, але їх немов сильним магнітом тягне один до одного. І це неможливо пояснити і описати. Це можна тільки згадати, відчути кожному з нас, хто колись переживав перше кохання. Це як перший стрибок з парашутом. Що відчувають люди в цей момент? Всі люди відчувають дикі та гострі відчуття. Найпотужніший такий прилив адреналіну. І я зараз хочу запитати, хто пам'ятає свій перший поцілунок? Я <laughs> не чекаю відповіді, просто загляніть собі в душу і згадайте це переживання. Адже наступні рази було вже не так, було по-іншому. Але от перший раз це стрибок з парашутом. А ще я хочу запитати у вас, хто зараз досі проніс це перше кохання, свою перше почуття до сьогодні? Це так нелегко. Тут також можна відповісти просто уявно, і це питання прозвучало для того, щоб донести до всіх присутніх цінність і глибину почуттів Влада і Юля. І це правда неймовірно, чи не так? Ось так, серед шкільних сторінок їх історія розпочала розкриватися, і між ними зародилося щось особливе. Кожна посмішка, кожне слово стало ниткою, що сплела їх разом. І я сьогодні розповім вам багато красивих історій і спогадів про наших молодят. Про все обов'язково повідаю, зануривши вас у глибину і чуттєвість їх кохання. Але зараз нам дуже терміново потрібно зустріти нашого нареченого.
У нього є все, що потрібно саме їй. Підтримка, турбота, неймовірна харизма та чудове почуття гумору. Вона має щастя бачити прекрасну його сторону, як рішучого, сильного, але водночас турботливого і ніжного чоловіка. Влад – найкращий хлопець в цьому світі, <laughs> з найдобрішим серцем. Закохатися в нього було найкращим рішенням в її житті, зі слів нашої красуні нареченої. Тож зустрічаємо найщасливішого чоловіка на планеті Земля. Зустрічаємо нареченого Владислава гучно! Отак як слід і довго-довго, поки йде наш красунчик. О, а отут максимальні оплески! І ще, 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 ще! <laughs> Уху-ху! Іноді корисно зупинитися і подивитися назад. Там чекають десятки історій, пов'язаних саме з вами. Вони здатні захоплювати, радувати, дарувати ніжність. Вони здатні показати, як прекрасні ваші почуття. І це я про історію Київ-Харків довжиною у 3 роки. І скільки було куплено білетів на Інтерсіті, <laughs> що можна було купити власний потяг. Але ніякі кілометри не страшні, якщо ти знаєш, що в кінці шляху тебе чекають. Але це складно, дуже-дуже складно, коли між вами майже 500 кілометрів і ти можеш відчувати її емоції тільки бітами і байтами в телефоні. Але він знає, він відчуває її тривогу, бо телефонує одразу, коли її починають охоплювати бентежні думки. І в ці хвилини за його «Привіт, зая, я сумую», вона готова віддати все. Кохання на відстані – це складне випробовування, і воно витримується тільки серйозними стосунками. Ну а зараз найголовніший момент, коли всі з нетерпінням чекають появи нареченої. І Владислав може постояти тут і зрозуміти, який відповідальний важливий крок він робить у своєму житті. І він ще ніколи з таким нетерпінням не очікував на неї. І він ще ніколи не бачив її такою. Але не тільки Влад зараз шалено переживає, вона сьогодні, напевно, ніч не спала, чекаючи саме цього моменту.
Вона думала знов і знов, крок за кроком, по цій доріжці вона буде йти назустріч своєму щастю, своєї любові, до найголовнішого, до найпрекраснішого чоловіка у своєму житті. І коли я запитала Влада, чому саме вона, він сказав, що Юля найчарівніша дівчина у світі. В такій маленькій, худенькій дівчинці уміщається безмежність, що складається з доброти, любові, турботи і затишку. Юля дуже віддана стосункам, і те, що вона робить для їх пари, набагато складніше, <laughs> аніж ті їх дві роботи разом узяті. Крім того, вона ніколи не бере відпустки. І незалежно від усіх зусиль Влада наздогнати її в напрямку турботи і піклування, він завжди програє, зі слів нареченого. І я прошу вас, дорогі друзі, привітати щасливу обраницю Владислава. До нас іде сама наречена і несе в своєму серці кохання. Тож зустрічайте нашу наречену Юлю у супроводі свого тата Станіслава Петровича вашими оплесками.
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall?
Саме зараз всі знімають, але я прошу подарувати теплі, дружні, дружні оплески.
Watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow.
І це неповторна, надзвичайна, прекрасна, романтична мить. Але ви знаєте, Станіслав Петрович, що в Україні таких красунь просто так не віддають. І ви передайте доньку зі словами батьківського благословення під ваші оплески.
Віддаємо тобі найцінніше. Бережи, кохай. Щастя вам.
Так, це безмежне щастя, коли вона готує сніданки, а він старанно все з'їдає. Займатися разом спортом або кудись їхати. І це взагалі окремий вид медитації для них. Звичка цілувати і обіймати один одного при зустрічі. Іноді вони навіть не помічають, наскільки це увійшло у їх життя. Звичка ходити за ручки, разом проводити вечори за смачною їжею та фільмами і годинами гуляти у харківських парках. І здається, що разом вони все життя, бо 11 років то є дуже багато. Все склалось так, що з перших років відносин в них навіть не було думок, що це може бути хтось інший. Вони знали їх плани на майбутнє, що після школи вони підуть вчитися, що будуть на відстані, будуть приїжджати один до одного, а потім щось придумається. А воно й придумалось. Та й сьогодні вони тут. Хоча Влад і Юля вже давно вважають себе повноцінною сім'єю, в Юлі навіть думки ніколи не було, що Влад може не зробити їй пропозицію. Але попри все, це було неочікувано. Це було 11 червня 2022 року. І все було продумано до найменших дрібниць. В заговорі були всі. Юля, а вже ж, нічого не знала. І Денис і Інна просто запросили її до ресторану на роли. І знаєте, і це вже було щось на грані фантастики у 2022 році. Коли на терасі здалеку Юля побачила хлопця у військовій формі, вона не повірила, що то Влад, і запитала у Інни, це що, Влад? А вони не бачились до того 2 місяці, ну і навіть не планували цього. Юля підбігла до нього, нічого не розуміючи. І коли Влад почав говорити теплі й ніжні слова, Юля розгубилась зовсім і розплакалась. І, звичайно, після слів «ти вийдеш за мене», Юля, звичайно, сказала так. І після того, як Влад одягнув каблучку, із-за кутка з'явилися всі друзі, <laughs> яких вони не бачили півроку, і всі сьогодні присутні тут. І це було дуже зворушливо. Ну, а нам, мої любі, залишається подарувати теплі, ніжні, дружні оплески на честь наших молодих.
Ну що ж, а зараз наступає дуже відповідальна і дуже урочиста мить. Сьогодні прийшли сюди найрідніші, найдорожчі ваші близькі друзі. І саме зараз, при скількох свідках, я задам вам найголовніші запитання. Але спочатку наші молодята підготували один для одного дещо особливе. Давайте підтримаємо.
Я тебе дуже сильно люблю. Тут пару речень буквально треба сказати. Я готувався. Я обіцяю все життя тебе оберігати, захищати, бути опорою і робити все, щоб ти завжди могла сказати, та ви знаєте, хто мій чоловік.
Я неймовірно вдячна за твою любов. Я відчуваю її кожного дня, це правда. Я обіцяю бути з тобою і бути за тебе завжди. Як ота червона машинка з мультику, пам'ятаєш? З нашого. Я обіцяю перед тобою бути щирою та кожного дня говорити про свої почуття. Я обіцяю йти весь шлях з тобою. І знаю, що все те, про що ми говоримо пошепки, обов'язково збудеться. Обіцяю тобі готувати бутерброди навіть о 12-й ночі, коли ти це попросиш. Обіцяю не бурчати, коли ти запізнюєшся завжди. Обіцяю кохати і бути з тобою, що б там не було. Я кохаю тебе.
Ну що ж, а саме зараз ці найважливіші питання. Візьміться за ручки, як ви любите це робити. Владислав, чи згодні ви стати для Юлії не тільки люблячим чоловіком, а й другом, захисником, порадником, чоловіком всього її життя, з яким вона буде жити в любові, розумінні, повазі і довірі?
Так.
Юля, чи згодні ви стати для Владислава дружиною, яка завжди буде з ним поруч, завжди буде розділяти усі радощі і труднощі, дружиною, з якою він буде жити в любові, повазі, розумінні і довірі?
Так.
Ну, звичайно, день весілля молодята дарують один одному обручки на знак вічного кохання і вірності. І я прошу вас зараз обмінятися весільними обручками. Мої любі, цей момент не повториться більше ніколи. Давайте підтримувати молодят.
Ось так створилась нова молода українська родина. Ми ще гучніше вітаємо вас! Ну що ж, сьогодні найрідніше, найближче. І ви знаєте, це дуже-дуже відчувається ваші справжні емоції. Але саме зараз я хочу запросити тих людей, для яких радість сьогоднішнього дня плітається нотка смутку, а щастя, ніжність трішечки межує з хвилюванням. Саме зараз я запрошую підійти до своїх дітей, їх любих, шановних батьків під ваші оплески. Зустрічаємо наших батьків. Давайте, поки вони йдуть, ми плескаємо. Були часи, коли найбільшою проблемою був м'яч, який закотився під машину. Пам'ятаєте, коли плечі батька були найвищим місцем на планеті, а найбільшим болем було подряпане коліно. І прощалися ми тільки до завтра. І в той момент ми так хотіли подорослішати. І ось ми вже дорослі і згадуємо ті часи, як щасливе дитинство, подароване батьками. І сьогодні Юлія і Влад хотіли би висловити вам особливі слова подяки. І спочатку слова вдячності батькам нареченої Тетяни Олександрівні і Станіславу Петровичу. Юля вдячна вам за те, що вона знає, що таке батьківська любов. Ви вкладали в неї всі-всі свої сили виховання, і вона висловлює вам величезну подяку за це. Дякую мамі Тетяні Олександрівні за тепло, яке ви дарували щодня, за найщирішу турботу, за пошиті костюми для шкільних конкурсів та смачний кренделики з вишнями, а також довгі розмови по душах на кухні, які навчили створювати затишок. Юля вдячна папі Станіславу Петровичу за ваші намагання навчити всьому прекрасному. Ви навчили кататися на ковзанах, привили любов до музики, організували домашнє караоке. І також вам особлива дяка за знімання і записування домашніх святкувань, таких як Новий рік або День народження. Вона їх дуже береже не тільки на дисках, але й в своєму серці.
А от тепер подяка батькам нашого нареченого Алі В'ячеславівні і Василю Миколайовичу. Вдячність мамі за кожне слово, кожну розмову, кожну допомогу, підказку і кожну можливість приймати самостійні рішення. Чітко помітно, як ваше виховання зробило з Влада гарну людину. Він має багато найкращих друзів, які займають значне місце не тільки сьогодні на весіллі, а й, звичайно, в його житті серця. Він вдячний за безмежну турботу, за те, що ви своїм прикладом навчили його любити і ніколи не втомлювались готувати, прати, прибирати. І особлива вам подяка за гігантську і неосяжну віру у сина завжди. Також вдячність папі за правильне чоловіче виховання. Влада могли в дитинстві так називати непосидючим, занадто енергійним, але ніхто і ніколи не вважав його ненадійним або пустослівним. Він вдячний вам за підтримку в будь-яких в життєвих ситуаціях, ініціативах, за допомогою при складних рішеннях і за віру, яку батько вклав у сина. Влад завжди <laughs> хотів поділитися з вами перемогою в боксерському поєдинку, особливо кілька років тому. А ось тепер радіє, що може поділитися своїм досягненням у військовій кар'єрі. Але <laughs> він також хоче попросити пробачення у тата, що він так довго не міг навчитися спускатись до зчеплення. І що поцарапав бампер, він навіть пам'ятає дату і день того дня, 18 червня 2016 року. Ні, ну реально, стовп не було видно в темноті. <laughs> Ось так. Ну, а нам, мої любі, залишається подарувати батькам, найкращим батькам, ваші теплі, дружні оплески. Ну що, зараз ми видихаємо, як то кажуть, і в нас залишається останній прекрасний весільний штрих, а саме потрібно трішечки, да, пригубити той весільний напій. Є ще одне таке весільне повір'я. От якщо зараз корок попаде в голову хлопцю, то в них перший хлопець. <laughs> Або дівчинка. Ну що, мої любі, молодята пригублять весільний напій. Ну а ми разом загадаємо, щоб сімейне щастя разом з веселощами <laughs> увійшли у їх будинок. Ось так.
Так що ми кричимо гірко чи ні? Бо зараз, знаєте, модні свадьби кажуть, не будемо гірко кричати. Ну ви пийте, а ми зараз вирішимо. Гірко, гірко, гірко! Скажіть, круто, да? Так, давайте мені пляшечку. Ну а саме зараз я буду запрошувати всіх наших гостей вітати, цілувати, обіймати наших молодят. А батьки зараз вам покажуть, як правильно це робити. Саме зараз у нас буде привітання і фотосесія з нашими молодятами. Тож, хто в нас найсміливіший, хто перший буде вітати своїх дітей? Тож, ось так, мої любі, я зрозуміла. Зверніть увагу, як вітають молодята їх батьки. Так само і ми будемо вітати. Підходимо, обіймаємо, цілуємо в обидві щічки, даруємо квіти, звичайно, подарунки, а потім розвертаємось, і це обов'язково, і робимо красиву фотографію з нашими молодятами. Ось так, щоб у кожного з вас була прекрасна і чудова згадка про цей шикарний день.